Представляємо вам акумуляторні ножиці-кущоріз бренду PROFI-TEC, моделька PHT1110. Коротко по характеристикам. Насадка кущоріз 200 мм, з нержавіючої сталі, синхронний хід, забезпечує ідеально рівний різ, підходить для підстригання кущів та різних живоплотів. Є захист від випадкового вімкнення, тобто поки ви не натиснете кнопочку додатково, він не буде працювати. Також є захисний екранчик, який забезпечить вас від випадкового поранення. Є можливість керування як одною рукою, так і двома за допомогою ось такої ручки. Все це прогумоване, тобто не скользить, дуже добре тримається в руках, як можна, знову ж таки, однією-двома руками. Акумулятори типу М1 підходять, 2500 обертів на хвилину. Також є підсвічувальна лампочка. Може вам допомогти підсвітити якусь робочу зону вашу. Надійний безщітковий двигун, тобто стабільна робота, без зайвих нарікань. У комплектацію також входить ще насадка ножиці 110 мм. Нею краще підстригати газони, тобто траву і важкодоступні місця, де не проходить насадка кущоріз. А зараз переходимо до комплектації. В коробці ви отримуєте насадку кущоріз 200 мм, самі акумуляторні ножиці кущоріз. Приходить це все в ось такій картонній коробочці. Всередині ви отримуєте насадку ножиці 110 мм, зарядку для акумулятора, один акумулятор на 2 ампера, інструкцію з експлуатації та зручну тканинну сумку для транспортування. Ось така вона. Досить зручна. А для того, щоб замовити, переходіть за посиланням у шапці профілю та не забувайте, що доставка по Україні абсолютно безоплатна.